Ольга Могильницька. Квиток удачі. Повороти долі. До відправлення потяга залишалося 15 хвилин. Андрій вже майже втратив надію встигнути на нього, коли, прибігши, немов ошпарений на залізничний вокзал, побачив довжелезну чергу біля квиткової каси. Хлопець став як вкопаний і не знав, що йому робити далі. Його спортивна дорожня сумка повільно з'їхала з плеча і з брязкотом якихось банок, склянок чи чогось подібного гепнулася на підлогу. Різкий звук одразу привернув увагу багатьох присутніх навколо людей, які з цікавістю повернули голови в той бік, де розгублено стояв Андрій, і марно намагалися зрозуміти, що ж сталося. Того дня чомусь на Хмельницькому залізничному вокзалі, як назло, працювала лише одна каса з продажу квитків. Решта ж були зачиненими, а студент Андрій, склавши останній іспит своєї останньої сесії, поспішав додому у рідне маленьке містечко, щоб нарешті відпочити від усіх турбот минулих днів, напруженого графіка та численних стресів і хвилювань. Він настільки заглибився останніми днями в проблеми навчання, що навіть не мав часу заздалегідь придбати собі квиток на потяг додому. Щойно залагодивши усі свої справи, хлопець примчав у гуртожиток, швиденько зібрав необхідні речі і дременув на вокзал. Однак все виявилося не так просто. Черга біля квиткової каси виявилася настільки великою, що придбати необхідний квиток здавалося чимось нереальним. Просити ж в людей, що й так довго чекали своєї черги і явно встигли достатньо роздратуватися, зважаючи ще й на неймовірну спеку, було марно. В очах кожного читалося відверте незадоволення, що ніби лише чекало можливості для свого виходу. Тож Андрій вже почав миритися з думкою, що доведеться залишитися в обласному центрі ще до завтра. Коли він у розпачі впустив на підлогу свою сумку, що привернуло увагу оточення, то разом із більшістю в його бік повернула голову молода симпатична дівчина. Вона стояла в черзі вже декілька годин і вже була однією з перших. У той час, коли зацікавлені люди намагалися зрозуміти, що і чому сталося, дівчина одразу здогадалася по засмученому виразу обличчя й розгубленості хлопця, що саме цей натовп і став причиною такої його реакції. Вона вдивлялася в очі незнайомця, який метушливо дивився то на чергу, то на годинник, а через декілька секунд просто стояв мовчки, не рухаючись, вдивляючись у візерунки на підлозі. Бачила, що той і в чергу не стає, і йти звідси не збирається, та й взагалі не знає, що робити далі.
Дівчина зметикувала швидше. Недовго думаючи, Поліна підбігла до хлопця і, легенько стукнувши його по плечі, голосно сказала: «Привіт, Сашко. Ну, де ти так довго ходиш? Я вже чергу давно зайняла. І вона вже ось-ось підійде до завершення. Ходімо». Андрій спочатку розгубився, не розуміючи, чи дівчина помилилася, чи він її просто не пам'ятає. Однак Поліна, не вагаючись, схопила його за руку і потягла до квиткової каси. Через хвилину підійшла їхня черга, і дівчина підштовхнула хлопця до віконечка. Андрій якось автоматично вимовив номер потрібного йому потяга та місце призначення і, отримавши квиток, так само автоматично повернувся і пішов. Шукаючи потрібну йому платформу, хлопець прокручував у пам'яті ситуацію, що відбулася. Тільки тепер він починав усвідомлювати, що саме сталося. Зрозумів, що дівчина вигадала їхнє знайомство і домовленість про чергу спеціально, щоб виручити. Адже роздратовані великою чергою люди ні в якому разі не дозволили б пропустити нікого наперед себе, навіть якби від цього залежало чиєсь життя. Андрій усе зрозумів і тільки зараз пригадав, що забув подякувати добрій незнайомці за допомогу. Він швидко повернувся назад до квиткових кас, однак дівчини там вже не було. Хлопець оббіг всі зали для очікування, які тільки були на цьому вокзалі, та все марно. Незнайомка немов розчинилася в повітрі. Довго розшукувати дівчину Андрій теж не міг, потрібно було повертатися на перон, адже вже закінчувалася посадка на його потяг. Засмучений він віддав свій квиток провіднику та попрямував до вказаного місця, понуро опустивши голову. Хлопець недбало закинув свою дорожню сумку в ящик під сидінням і якось стомлено гепнувся на лавочку. Він все не міг відійти від того випадку біля залізничної каси і увесь час докоряв собі, що не здогадався подякувати за допомогу тій дівчині. Та нарешті, піднявши очі і озирнувшись навколо, Андрій побачив знайоме обличчя тієї, що врятувала його кілька хвилин назад. Він так нервово розшукував її по всьому вокзалі, а вона собі спокійнісінько сиділа тут, навпроти його місця, і безтурботно читала книжку. Хлопець відразу повеселішав у душі, серце підстрибнуло від радості і почало шалено калатати в грудях. Тільки тепер юнак міг роздивитися краще свою рятівницю і помітив, що вона надзвичайно вродлива. Дівчина мала довге каштанове волосся, карі очі, стрункий стан. З одного боку він був страшенно радий, що тепер має можливість подякувати. А з іншого, тепер, коли це стало реальністю, його немов би заклинило. Андрій не міг вимовити ні слова, як онімів, і не знав, з чого розпочати.
Чим більше він дивився на цю красуню, тим менш впевненим ставав і, здавалося б, втрачав узагалі здатність розмовляти людською мовою. Напевно, ця мовчанка тривала б ще довго і, можливо, хлопець усю дорогу так і не зважувався б заговорити з незнайомкою, якби нагода не видалася б сама. Перевертаючи сторінку книги, Поліна випадково впустила на підлогу закладку. Добре, що Андрій хоч тут зметикував швидше, ніж зазвичай. І тут таки, нахилившись, підняв закладку і подав її дівчині. «Дякую», – відповіла вона. «Ні, це я тобі дуже дякую за те, що допомогла в такій, здавалося б, безвихідній ситуації. Якби не ти, то я б зараз не їхав у цьому потязі». Скористався можливістю подякувати Андрій. Я дуже запізно схаменувся і забув подякувати одразу, а коли збагнув, то тебе ніде вже не було. Це просто неймовірно, що ми опинилися в одному потязі, в одному вагоні та ще й з сидіннями поруч. Так, це дійсно рідкісний збіг. Але немає за що дякувати. Я не зробила нічого особливого, це дрібниця. Давай краще познайомимося, а то я назвала тебе Сашком, напевно, помилившись, промовила дівчина. Залюбки, насправді мене звуть Андрієм, а тебе, а я Поліна, відповіла вона. Так і розпочалося знайомство Андрія і Поліни. Всю дорогу вони невимушено розмовляли, дізнавалися один про одного все, що тільки можливо дізнатися за декілька годин. Разом розгадували кросворд, роздивлялися краєвиди, що пролітали за вікном, ділилися своїми враженнями одне з одним. І так не хотілося обом, щоб цей маршрут закінчувався. Хотілося б, щоб цей потяг їхав і їхав, ніколи не зупиняючись. Ніхто не хотів заводити цієї теми, і кожний по-своєму боявся сказати про те, що скоро його зупинка. Першою на себе цю сміливість взяла Поля. «Шкода, – сказала дівчина, – але зараз буде моя зупинка, і я мушу виходити». «Жартуєш?» – відповів здивовано Андрій. «Зараз моя зупинка, і виходити мушу я, тому й не знав, як тобі про це сказати». Обоє розсміялися, з'ясувавши, що виходять на одній і тій самій зупинці. От тільки Поліні потрібно буде ще діставатися декілька кілометрів в сусіднє з Андрієвим містечко маршрутним автобусом, бо цей потяг не слідує через її місто. Отож, зійшовши на потрібній зупинці, двоє молодих людей обмінялися номерами телефонів і домовилися про зустріч на вихідні. Так Андріїв квиток на цей потяг став щасливим білетом в особистому житті.